Як я зіпсувала і без того погану поличку. Приїхавши в цей будинок, перед тим, як робити глобальний ремонт, перший час потрібно якось жити, вирішила цю от поличку відремонтувати, трішки пофарбувати і використовувати в ванні. Я її почала чухати, знайшла все, що знайшла тут в будинку, тому що ми ще інструмента не купували, тим і чухала. Намагалася всі оці металічні ніжечки гарно почухати, всі болтички, гаєчки, і там, де було вже розбухше Д С П, теж почухати. Ну, в принципі, процес ішов нормально, мені допомагали дівчата, все щухали, потім все гарненько зтрусили. От бачите, яка в мене була гарна щітка. Все це гарненько струсили, почали фарбувати. Проблема в тому, що в мене залишилась фарба, яка, якою я фарбувала вуличний туалет. І я, в принципі, думала, що вона дуже гарно ляже, вона густа з туалетом, в мене проблем не було. Я пофарбувала його в один шар і, і на цьому все. Це якась на водній основі фарба, але вона має таку гумову текстуру. Але от уже після першого шару я зрозуміла, що тут такі розводи, що вона так погано лягає, плюс я не зачухувала лак, який був на поличці, не матувала. Ну, тому що це нам поличка на кілька місяців буквально. От мені допомагали дівчата все робити. Дуже важко було фарбувати оці всі ніжки, тому що вони такі в зубчики, це було дуже важко. Я перевертала ту поличку, сама присідала вже як могла. От, після першого шару видно, що поличка ось, ну, таке, насправді в житті воно виглядало ще гірше, і потрібно було дуже акуратно і дуже швидко малювати. Другий шар теж було погано, третій шар уже дійсно все виправив. Сохла вона дуже швидко, ми буквально за півдня з дівчатами справилися. І, в принципі, вже після третього шару, дивіться, гарна поличка, на відео взагалі супер-пупер, як наче тільки куплена. І ми її поставили в ванну, вона, в принципі, теж, дивіться, дуже гарно виглядала, така стильненька, гарненька, містка. Але після початку використання я зрозуміла, в чому був мінус. Мінус в тому, що ця фарба не пристосована до постійного контакту з водою. Ось на відео видно, залишається абсолютно все, всі сліди, вода її просто розквашує, залишаються всі сліди, звичайний осад від води залишає такі жовто, якісь коричневаті плями. В принципі, радує те, що все одно цю поличку ми будемо викидати, тому нічого.